Привіт, моя неймовірна аудиторія! Мене звати Вінлі або ж Софія. Сьогодні буде новенький формат на моєму каналі, трошки такого повчального характеру. Я буду виправляти арти своїх підписників.
Ніхуя собі, блядь.
Новачкам буде особливо цікаво, адже у цьому форматі буде не тільки процес покращення старих артів, а й пояснення, чому саме так я це зробила. Зворотній зв'язок від більш досвідчених художників для початківців – це великий майданчик знань, який дозволить малювати максимально вдумливо і швидко прокачувати свої навички. Спостереження за виправленням чужих робіт допомагає зрозуміти, що помилки – це природна частина процесу навчання. Та й це цікаво для самої себе, бо коли я сідала виправляти роботу, я взагалі не уявляла, яким буде фінальний результат. Ви присилали свої малюнки мені у телеграм-канал. Посилання на сам канал та допис я залишу в коментарях, бо я планую продовжувати цю рубрику далі. Серед цих прекрасних артів я обрала два, які будемо розбирати, і також хочу наголосити, що я не є професійною художницею, навіть не вважаю, що я гідна рівня звання такого художника-середнячка. Тож у нас можуть бути різні точки зору, десь можу завтикати я, десь не доробити. Тому всі ваші скарги і пропозиції можете писати у коментарях, я все читатиму. Посилання на мій телеграм, де ви зможете закинути свою роботу для розбору, буде в описі. Перейдімо до першого розбору. Авторка роботи додала примітку, що це арт дві тисячі двадцять першого року. Що мені сподобалося в цій роботі, так це яскравий фон. Це дуже сміливо, оскільки початківці зазвичай обирають тони більш до сірого, і виходить якась така сіра каша з кольорів. Ну, або ще такі більш пастельні, маленькими мазками і бояться експериментувати. Динаміка персонажа. Персонажка трохи нахилена і є допоміжні лінії, які допомагають їй триматися у такому русі. Наприклад, руки і оця біла стрічка. Непогана контрастність. Прослідковується тональність між фоном, зачіскою та одягом. А тепер щодо мінусів. Не дивлячись на те, що фон насичений, персонажка на його фоні виглядає сіроватою. Окрім основного кольору, на ній немає ніяких відтінків. Особливо це можна відмітити на одягу. Проблеми з анатомією. Я не знаю, чи це так, але виглядає, наче це або обмальовка тіла поверх, або це типу манекен, яким користуються і професійні художники також. У будь-якому випадку я не засуджую, бо у своєму двадцять першому році я теж таким промишляла. Трішки дивно виглядає поєднання доволі непогано виставленого тулуба і овалу лиця з трішки хромаючою анатомією частин обличчя, рук і самої черепної коробки, на якій у нас є волосся. І також композиція. У персонажки обрізається голова, так робити не бажано, виглядає, наче їй там тісно. І також ці білі елементи одягу, як я зрозуміла, які начебто дають трішки динаміки, але одночасно забирають на себе дуже багато уваги.
Тож зараз буде speedpaint, і я буду розповідати, як я би виправила те, що у нас є. Спочатку я зробила освітлення з одного боку, вибрала правий верхній кут, тож всі інші затемняла для ефекту об'єму, і дала тінь за спиною персонажки. Додала об'єму обличчю та волоссю, змінила пропорцію обличчя. Мені подобається оцей W-ротик, його можна було б залишити, якщо тільки враховувати його правильну перспективу і анатомію. Замінила сірий колір одягу на більш синьо-фіолетовий, розбавила його місцями червоним, голову зробила менше, щоб дати їй більше вільного місця і дати фейсу відчуття стабільності і стійкості на плечах. Стилізація – це круто, але персонаж не має викликати відчуття, ніби він може зламатися, як тільки почне рухатися. Трошки додала об'єму на руках, на складках, на рукавичках, там-сям. Як пам'ятала, так і з пам'яті зробила долоні. У мене самої з цим проблеми, але я роблю все-таки грубий overpaint, який, по суті, вказує на основні помилки, але цих помилок і маленьких нюансів можна шукати стільки, що можна зробити нову повноцінну роботу. Але це не сьогоднішній випадок. Також приглушила стрічку позаду персонажки, тепер вона не перетягує увагу на себе. Мені ще подобаються сердечка в оригіналі, але в мене так і не вийшло гарно закомпонувати їх, тобто, щоб вони робили акцент на обличчі, а не на собі. Тому я вирішила зовсім прибрати їх.
От таке до і після. Дуже цікаво буде дізнатися про вашу думку. Чи стало краще, чи навпаки було ліпше до. Чи зберігся загалом настрій малюнку, чи він втратив свою ізюминку після моїх виправлень. А якщо раптом ви хочете глянути на мої особисті малюнки, це можна зробити в моєму інстаграмі, посилання в описі. А також у мене є телеграм, де я публікую інформацію про вихід відео, артів, ділюся досвідом роботи художницею, розповідаю про своє навчання на образотворчому мистецтві. Там проводяться інтерактиви, здебільшого саме у телеграмі я дослухаюся до побажань підписників щодо виходу відео. Перевіряйте опис нижче, буду усіх чекати з нетерпінням. Хочу зробити важливе оголошення. Я відкрила банку. Збираю на облаштування звуку та відеозапису. Щоб ви не чули ніяких шумів на фоні, бо я досі записую звук на телефон, накриваючись одягом або покривалом, щоб не було ехо.
Через півтори роки я закінчую виш, тож після навчання хотіла б спробувати себе на більш серйозному рівні, як арт-контент-мейкер, також хочу грати ігри, робити огляди та спробувати себе на стрімах. Я хочу для початку назбирати на якісний мікро, вебку, штативи та підсвітки. Можливо, мені знадобиться ще щось, але я поки не в курсі цього. Посилання в описі та ку ар-код на екрані. Там вже назбиралася невеличка сума, дуже вдячна кожному. А також за донат вісімдесят гривень по бажанню я зроблю вам простенький скетчик. Дякую, що дослухали до кінця. Перейдімо до другого малюнку. Я одразу не хотіла брати роботи цієї авторки на виправлення, бо вони, як на мене, і так чудові. Не враховуючи того, що мої арти двадцять першого — двадцять другого років виглядають куди гірше. Мені загалом дуже подобається такий ніжний стиль і колірна гама Sailor Moon. Також є певна динаміка і намагання створити динаміку волосся, і загалом непогана анатомія. З мінусів це майже повна відсутність світлотіні і поганий контраст. Перейдімо до спідпейнту. Я знову вибрала точку, яка слугуватиме освітленням. Коли у нас з'явилося світло, це означає, що повинна з'явитися і тінь. Тому я почала додавати об'єму всюди, де вважала потрібним. До волосся, обличчя, тіла. Зменшила комірець, бо він занадто великим вийшов. Трішки додала масу у її руки, бо до цього вони були дуже тонесенькі, а також збільшила розмір долонь. Як на мене, найбільш така велика помилка – це промальовка усього тіла персонажки на однаковому рівні. Особисто, коли я вперше побачила малюнок, спочатку я подивилася на обличчя, а потім на низ спідниці. Вона забирає на себе багато уваги через велику кількість ріжучих форм, тобто складочок. Видно білий фон через темну спідницю, через що контрастність тут найвища, тому погляд туди тягнеться. Я повністю закрила цю частинку складками спідниці і, як на мене, так виглядає ліпше. Також важлива частина, я висвітлила сердечка на фоні, бо вони були занадто насиченими і також притягували погляд на себе. От таке до і після. Робота, можливо, трішки втратила свій шарм, який був на початку. Я б ще додала різних відтінків на одяг, особливо на спідницю та бантик. І ще б змінила траєкторію руху правого хвостика, який заходить за спину Усагі. Буду дуже вдячна, якщо ви дасте оцінку виправленим артам. Мені буде приємно, якщо комусь це відео допоможе підмітити свої ж помилки та зрозуміти, чому не бажано використовувати ті чи інші речі в своїх роботах. Сподіваюсь, у мене вийшло добре донести, чому деякі рішення в роботах були невдалими. Також дуже вдячна підписникам, які надали свої роботи. Без вас цього відео не було б. А я нагадую, що якщо ви хочете надіслати свій арт на розбір, ви можете зробити це за посиланням в описі. Чекаю вас у своєму телеграмі та інстаграмі. Скоро почуємось! Бувайте!